Давайте я вам покажу класнючі килимочки у розмірі 1,50 м на 2,30 м. Так, 1,50 м на 2,30 м і по ціні 2,5. Подивіться, у вас яка краса. Класика, європейська сучасна класика, бомбезний. А ви хотіли далі? А є ось така заляпана. Кому подобається заляпане, будь ласка, вам ні. А давайте далі підемо. О, є такі класнючі без центру. Подивіться, будь ласка, який класний килимочок без центру, як він круто переливається. Ви хотіли далі подивитися? Давайте переглянемо з вами. Я тільки за. Ось така сучасна під мармур класика. Бомбезно, правда, виглядає? Дивіться, який красик. А що в нас далі є? Ох, це йде французька класика, Дема Пасіжу, розміри 1,50 м на 2,30 м, 2,5. Ви хотіли в сірому відтіночку? Будь ласка, є також і сірі відтіночки. Подивіться, який красивенний, красивенний килимочок у сірому відтіночку. Розмір 1,50 м на 2,30 м, 2,5. Давайте далі. А у нас є ще також і сучасна класика. Да-да-да. Ось така краса в сучасній класиці. Подивіться, як класно виглядає. 1,50 м на 2,30 м, діє до 2 на 3. І наш бестселлер французька класика, да. Без неї не обходиться ні одна сучасна стильна квартира або кімната. А 1,50 м на 2,30 м. Звертайтеся.